За доброту відплатив стусанами. У Бобринецькому районі двоє зловмисників побили та пограбували вісімдесятичотирирічного пенсіонера. В одному із злочинців старенький упізнав односельця. Пам'ятає його ще дитиною, коли лагодив малому велосипед та пригощав яблуками із власного саду. Нападник вже багато років живе у Дніпропетровській області, тож розрахував, розраховував, що лишиться невпізнаним. А тому разом з товаришем обміскували плани, завітали до діда. Чим закінчилися гостини, далі в сюжеті.
І тоді каже,
Григорій Бобух мешкає у будинку один. Розповідає, ввечері, коли сталася пригода, дивився телевізор. Через деякий час у шибку постукали невідомі. Пенсіонер підійшов до вікна, подивився, хто прийшов, втім двері не відчинив. Розуміючи, що господаря не виманити із домівки, зловмисники запалили ганчір'я та поклали його на поріг літньої кухні.
я подивився у вікно у веранду, коли бачу зарево коло кухні. А тут коло у кухні на вуглі усередині в мене газплита стоїть і балон. І я подумав, що зірветься ж балон.
Чоловік вибіг на вулицю. В цей час один з нападників вдарив пенсіонера в обличчя.
Він мене ще ударив під серце цим підбором. От. У сторону серця. Тоді вони швидко, той же менший, другий, підскочив і мені рота закрив скотчем. І очі замотав. І вдарив у, у груди теж підбором.
Відлупцювавши старенького, злочинці вимагали гроші та цінні речі. Забрали заощадження, два мобільних телефони, золоті прикраси покійної дружини, а також консервацію та горілку, що стояла на столі.
І часи електронні теж забрали. Да. І шастали, да, було ружо. І забрали і ружо. Оце таке, така обстановка. От.
Далі злочинці викотили з гаражу автомобіль господаря, відібрали ключі, склали награбоване та втекли. Отямившись, потерпілий пішов до сусідів і викликав міліцію. Тим часом нападники вже дісталися Дніпропетровської області. Там крадене переклали в автівку спільника. Завадили злочинцям правоохоронці.
До судового розслідування були встановлені особи, які вчинили вказаний злочин. Ними виявились жителі міста Дніпропетровська, один з яких раніше проживав у вказаному селі, де було здійснено розбійний напад. На даний час особам оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень.
Правопорушникам світить до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Григорій Васильович нині ж лікується після побиття. Дарина Романська, Ірина Дєдушева. День за днем.